Раки мої дорогенькі, всім привіт! Це ваш таро-гороскоп на січень 26. Давайте з вами подивимося швиденько, яким буде перший місяць 26 року для знака зодіака Рак, для тих, хто народжений по сонцю Рак і по асценденту. Так, що чекає раків в січні місяці? Так, перша карта, карта роботи. Звичайно, раки працюють. У вас тут може бути по роботі в цьому місяці приходить нова людина, нова співпраця, нова пропозиція, не знаю, там новий товар, там ви, наприклад, якщо пов'язані з торговлею. Щось таке з нуля, початкове, легке, можливо, у вас якісь з'являться нові ідеї, і вам дуже потрібно легко взагалі підходити до роботи, бути спонтанними, довіряти своїй інтуїції, не думати, як воно там буде. От зараз там запропонували щось, погоджуйтесь, да? Тому по роботі якась така авантюризм, даже авантюризм у вас буде. Так, раки далі. В принципі, це хороші карти, тому що це апатія. Можливо, ви відпочиваєте, взяли пару днів за свій рахунок, ви відпочиваєте від роботи. Бачите, значить, ви не реагуєте на зовнішні чинники. Вам там, не знаю, щось дзвонять, пропонують, а ви ой, не хочу, не хочу. Тобто це карта такого відсторонення від шуму, від усього, не знаю, там, може дивитись телевізор, може, не знаю, читаєте книжку, тобто ви закриваєтесь, ну, закриваєтесь, зосереджуєтесь на, ну, от якомусь фокусі, ну, того, що ви хочете, і не розпиляєтесь. Але ця карта точно не про якісь емоції, тут більше, я ж кажу, якась апатія, відсторонення. Це не карта якоїсь продуктивності, активності. Да, можливо, тут у вас якісь припадки роботи появляються, але далі все. Далі ви не реагуєте, не хочете, у вас на це немає ні сил, ні бажання, ні ресурсу. Далі. Чоловіча енергія, до речі, по чоловічій енергії у вас тут можуть бути якісь ну, юридичні питання. Можливо, ви щось купуєте, продаєте, переоформлюєте, але це буде точно для вас вигідно. Ви можете отримати від цього бонуси, можливо, ви там переоформляєте якісь документи, там, не знаю, щось з кимось ділите, підписуєте угоду, берете когось на роботу, не знаю, що може бути там, де є підписи, там якісь печаті, домовленості, формальності, ще й пов'язане з чоловіком. Чоловік може бути вогняний лев, овен, стрілець, або по характеру. Вони такі дуже темпераментні, дуже впевнені в собі, харизматичні і, не знаю, щось, можливо, якісь робочі питання ви вирішуєте, і ви вирішите для себе во благо. Тобто він принесе вам якісь Плюшки. Далі, карта зірка, карта натхнення інтернету. Дуже часто, дивіться, в нас карта зірка відповідає, ну, взагалі все, що пов'язано з соцмережами. Тому чим більше ви будете себе показувати, записувати відео, там, вести прямі ефіри, брати рекламу в блогерів, там якісь колаборації по інтернету, тим, якщо це пов'язано з роботою, тим для вас краще. Тобто це момент, коли ви можете десь засяяти, де на вас будуть дивитись, де вами будуть захоплюватись. Далі, в когось це програється, що у вас прийде натхнення, звідки ви не чекали, і це може бути по перепискам, ну, може бути це дружба, може це якісь робочі моменти, але ця людина, знаєте, на вас дивиться як на ідола, навіть вона вас трошки приукрашає, даже вона якось так, що бачить вас, ну, тільки якісь там самі там прекрасні якості. Тому спілкування, робочі моменти, може це якийсь наставник, який дає вам крила. Можливо, це друг, який каже, Боже, там такого друга ніколи в мене чи подружки не було. Або кохання, людина, яка ну, вами іскренне захоплюється. Так, наступна колода. Ну, прекрасний для раків січень місяць. Так, яким буде січень для раків? Так, достаємо карту, карту влюбленої, вона в нас тільки що була. Це в нас карта взагалі партнерства будь-якого контексті. Робота, дружба, кохання. Це партнерство, бачите, у вас тут може бути якесь нове знайомство, новий друг, чи ви там з другом не спілкувалися, чи з подругою давно, і починаєте спілкуватися. Або це роман, тобто у вас може бути, це причому може бути, я ж кажу, якось на відстані, тобто з кимось ви можете спілкуватися, і вам це буде здаватись так легко, вам буде здаватися, що людина вас дуже сильно розуміє, просто з полуслова, ви просто будете на одній хвилі. Знову ж таки, якщо по роботі ви шукаєте працівника, ви, не знаю, там, ви йдете там влаштовуватись на роботу, чи ви берете якийсь проект інтернет, вам буде це легко, і з людиною дуже легко буде вибудовуватись комунікація. Прекрасна карта ваших лідерських якостей. Ви будете проявляти, знаєте, якусь владу, контроль, наполегливість, дисципліну. Все, я поставила собі ціль там схуднути, все, я рот на замок, ходжу в спортзал, все, я там непохитна в своїх рішеннях. Я там хочу, не знаю, заробляти більше грошей, значить все, я йду на навчання, я там ніяких п'янок, гулянок, я там зосереджена, тобто ви якісь отакі, знаєте, серйозні якісь питання для себе будете ставити навіть собі, якісь планки, якщо по роботі, то, не знаю, може ви там пишете плани на 26 рік і там, от маю там стільки-то заробити, стільки-то там проєктів Якось це щось таке, знаєте, стратегія наперед, щось таке, що для вас буде масштабне, те, що для вас буде серйозним. Далі у вас ще може бути в вашому житті людина Овен по знаку зодіака, неважливо, це чоловік чи жінка. І з цією людиною, знаєте, ця людина буде привертати дуже багато уваги, наче, не знаю, там, ну, наприклад, там, ігнорує, там, спеціально, так, щоб вивести вас на емоції, спеціально якісь дії, неважливо, це там по роботі, чи да, що зверни на мене увагу, подивися. Да, і ці дії, як правило, ну, такі якісь трошки, які виходять за рамки якісь маніпуляції. Так далі. Що чекає раків в січні 26-го? Що чекає раків в січні 26-го? Сімірка жезлів, карта відстоювання кордонів, буде якась ситуація, де вам треба буде захищатись. Можливо, не знаю, хтось вами незадоволений, там, наприклад, якийсь поганий відгук клієнта, можливо, якась там претензія, можливо, там, не знаю, якийсь негативний коментар там цього там, партнера, начальника, подруги. І знаєте, от ви як відбиваєтесь, чи там рівнощі в вашу сторону, ви кажете, ні, так не буде. Ну, вас це розстроє, вас це задіне, якось вам буде дуже образливо, що людина не виправдала ваші надії, а чому так відбулося, а я от там то-то-то, а людина по-іншому. Наче я ж кажу, для вас це буде неприємно, але ви будете стояти на як це, сторожі своїх інтересів. Ще дуже часто ця карта програється про те, що ваш можуть спробувати взламати ваші особисті дані, ваші, там, не знаю, приват, телеграм, соцмережі, перевірте паролі. У мене навіть особисто ця карта так і програвалась. У мене була на тиждень, я лежала, дивилась телевізор, мені приходить підтвердить вхід в Приват24. Дзвонять мені з Приват24. Тобто пробували взламати, але я зразу заблокувала карту і все. Тому не переходьте ні по яким голосуванням, нікому там, не знаю, не давайте свої паролі обережно, тому що це вас може розстроїти. Ставте будинок на сигналізацію, там машину не забувайте закривати, тому що, бачите, наче це ваше, і ви за своє будете, ну, скажу так, воювати, оборонятись, і це буде неприємно. До речі, в когось це карти, які пов'язані з Простудою. Це як це, напружена робота імунітету, і це вас розчарує. Та і тут попередня також холодна карта була, тому тепло одягайтесь. Перехолодження може привести вас до простуд. Так далі, раки. Раки. <laughs> Раки, в цьому місяці у вас дуже такі карти, якісь презентабельності. Ви на коні, знову ж таки, публічність, визнання, виступи, на вас дивляться, ви авторитет, вами захоплюються, можливо, вам дають якусь там, ну, грамоту, в когось це медаль, може це нагорода, може це просто, ну, там, в колективі вам будуть казати: от дивіться, рівняйтеся, от там ця людина зробила план, от та-та-та. Да, наче як буде що святкувати, оце святкування в позитивному ключі, тому що ви щось досягли, можливо, ви там, не знаю, хотіли там щось купити, ви купили, ви хотіли, не знаю, там, здати якийсь екзамен, запустити курси, і ви це зробите, і зробите феєрично, і ви будете собою задоволені, і прям самі собі будете аплодувати. Но і в очах інших ви теж отримаєте те, що ви хочете. Значить, далі у вас буде карта очікування якихось результатів. Не знаю, ви там щось вклали, ви чекаєте, поки там виросте криптовалюта, ви чекаєте якихось там аналізів, документів, візи. І тут буде у вас випробування на терпіння. Знаєте, значить, результат буде, але він буде затягнутий в часі. Типу, треба буде трошки почекати. Да, дуже повільні карти, дуже. А щось буде на паузі. Далі, знову ж таки, в нас карта Шут, дурак. Дуже часто, ну, ця карта навчання тут може бути пов'язана з навчанням. Тобто ви йдете на якийсь новий курс, ви запускаєте курси, ви йдете на випробувальний термін, щось таке записуєтесь, не знаю, на якийсь майстер-клас, щось з навчанням для вас буде позитивно. Або ваша дитина йде в якийсь новий гурток, ви починаєте там, не знаю, іноземну мову возити дитину вчитись. Але все, що буде нове в плані, ну, якоїсь інформації, буде для вас дуже позитивно, і воно дасть свій бажаний результат, але цього треба буде почекати. Тобто ви почали там, не знаю, вивчати мову, то зразу ви говорити не будете. Але потім пройде якийсь момент, і ви навіть самі цього не очікуєте, потім раз, і ви розумієте, що ви там все розумієте, ви заговорили, чи це буде пов'язано, наприклад, з вашою дитиною. Ну, все одно, там був карта дурак, тут карта дурак, тут може бути, я ж кажу, у вас якесь щось нове приходить. Нова людина, новий якийсь, не знаю, новий проект, нова дружба, нові відносини. І воно якось так, і що мені все це якось далеко, ну, наче як на відстані, да, переписки. Це не людина, яка сидить з вами за столом. Да, щось пов'язане з цим. Дьявол у вас буде як це, спокуси, воно пов'язано з вашим самолюбієм. Тобто тут буде, можливо, випробування з приводу влади, его, грошей, чи ви не зажрались, чи ви не використовуєте, там, не знаю, там, своє службове положення, чи ви не ставите себе вище людей. Оце карта, коли, знаєте, я собою задоволена. А дьявол назавжди дає, знаєте, ці мідні труби, щоб ми не відірвалися від землі. Тому обережно, до речі, з переїданням, тому що може бути погано, з алкоголем, взагалі з будь-якими спокусами, залежностями, наче для вас воно буде, воно в моменті, ви собою задоволені, навіть якщо ви когось показали, поставили на місце, якщо ви там даже чимось похвастали, що ви краще, але не робіть цього. Повірте, дьявол вам ці випробування дає не просто так. Якщо це у вас якийсь може бути роман, флірт, ви будете задоволені в моменті, я ж кажу, ви що, да, це визнання, що людина вами захоплюється, но недовго музика грала, тому пам'ятайте про ці слова. Наступна колода. Що чекає раків в січні місяці? Що чекає раків в січні місяці? Карта Мір. Карта Мір в нас може бути пов'язана з, перше, за кордоном. Ви можете їхати за кордон, спілкуватися з людьми за кордону, навчання за кордону, все, що за кордону, буде для вас позитивне. Далі Мір у нас остання карта, і вона говорить про завершення якоїсь ситуації. Наприклад, ви там віддали кредит, ви переїхали в іншу квартиру, ви там, не знаю, одружились, розписали, з'їхалися, завагітніли, якась, знаєте, як рисочка того цикла 20, ну, 20 карт було перед цим, до чого ви йшли, ви тут можете отримати. Не знаю, можливо, ви там вклали в квартиру, на кінець то там чекали, поки вона побудується, і отримали ключі. Ви, не знаю, вчилися, здали екзамен. Ви там довго не могли продати, щось купити, і ви це, ну, це зробили. Для вас це чомусь позитивне, це пов'язано з сім'єю. Можливо, сімейні гроші, можливо, сімейні якісь історії, знову ж таки, там, в когось це дитина, в когось це про відносини. Наче вам стає легше, і ви задоволені цим. Далі, у вас, бачите, багато таких якихось карт, які пов'язані з романтичними настроями. Якісь спілкування в довготривалих відносинах, можливо, якась романтична подорож, романтичний вечір, коли знову былые чувства можуть, ну, дати про себе знати. Це завжди про якийсь ресурс, завжди про блиск в очах, коли вам цікаво спілкуватися, зустрічатися, Дівчата, це у вас може бути через енергію вогняного чоловіка, Лев, Овен, Стрілець, який може, не знаю, там проявляти увагу, можливо, це по роботі, якісь пропозиції, співпраці, дружба, кохання. Для чоловіків це спілкування, яке дає вам відчути себе таким. Ви через жінку відчуваєте, що ви яскравий, що ви впевнений, харизматичний. Тобто ця жінка чи ці відносини, вони можуть вселяти в вас віру в себе. Далі, карта сила. Боже, який розклад для раків. Сила, ви сильніше, ніж ви думаєте, впевнені собі, амбіції, харизма, проявленість. Дуже часто от по цій самій карті оця половинка людини у вигляді лева символізує наші страхи. Іначе в цьому місяці ви можете подивитися в очі своїм страхам, їх подолати, зрозуміти, що ви, не знаю, Брюс всемогущий, що якщо ви вже це зробили, якщо ви вже це подолали, то вам під силу все. Ви боялися, не знаю, там, вести якісь прямі ефіри, ви починаєте їх вести. Ви боїтеся водити авто, ви записуєтесь на курси. Ви боялися, там, не знаю, зробити якийсь там вчинок, пригнути з парашута, ви це робите. Ось там, де ви вагаєтесь, відкладаєте, ідіть туди, і ви зрозумієте, так, наскільки... Так, вибачаюсь, тому що ви щедрують, дзвонять, діти. Сьогодні я 31-го вибрала не зовсім прекрасний день для записування відео, але таке. Тому по попередній карті ви будете дуже задоволені. Барні фу. Так, ще одна для раків карта конфліктності. Ви будете, знаєте, можливо, проявляти силу волі, можливо, комусь щось доводити, з кимось спорити, конфліктувати. Але ви отримаєте бажане, тобто ви вийдете переможцем, ви зможете все-таки довести свою правоту. І дуже часто по цій карті, особливо оця карта, знаєте, така, що ви прям з кимось от проявляєте. І це карта боротьби, що ви навіть захочете самоствердитися за рахунок, да, інших. Так, що я хотіла ці карти, ага, ще ось ця от колода. Вась, не порть мені відео. Так, яким буде січень для знака зодіака Рак? Так, королева жезлів, яскравість, харизматичність, впевненість в собі, сміливість, знову ж таки, ось ця карта, така сексуальна енергія, впевненість. Ця карта, жінка, яка знає, що вона хоче, куди вона йде. Вам захочеться бути в центрі уваги, ви будете привертати. Бачите, як за вами будуть слідувати, можливо, не знаю, ви там запускаєте свій курс, можливо, ви десь виступаєте на сцені, можливо, ви там якусь рубрику в інтернеті запускаєте, да, і тому ось це прекрасна карта амбіцій, енергії. Шестірка жезлів, знову, дивіться, раки, Скільки карт, вот шестірка жезлів, ви на коні, бачите, ви ведете людей, ви йдете переможцем, ви за собою, не знаю, що ви будете робити, якщо ви думали запускати курси, починати записувати відео, виступати на сцені, не знаю, вести YouTube канал. Ідіть, вам це буде в задоволення, і це принесе вам і да, якесь самоствердження, ви будете, не знаю, і собою задоволені, і захоплення людей, і авторитет інших. Тому все, що пов'язано з проявленням, з публічністю, з виступами, для вас просто зробіть фотосесію хоча б для себе. І ви точно нею будете задоволені, і вами будуть теж захоплюватись. Карта смерть, карта вежа. Ой, у вас тут буде ситуація, яка неочікувана. Дивіться, яка комбінація. Вежа. Щось вірветься в ваше життя, не знаю, сварка, скандал, яка приведе до переоцінки, переосмислення, але конечний результат це покаже вашу силу. Тобто ви, подолавши якийсь неприємний момент в роботі, не знаю, ви справитесь. Тобто от там, де буде капець і всі будуть тікати, казати, що караул, ви візьмете ситуацію під контроль, і там ви покажете, можливо, це все одна і та історія, може там, не знаю, на роботі якийсь буде форс-мажор, ви все розрулили, виправили, і всі такі: ого, да, от цю людину треба слухати. І ви, я ж кажу, там, де ви будете боятись, там, де ви будете думати, треба, не треба, зробіть це, і ви собою будете задоволені. Можливо, це сварка. Сварка, і ви, знаєте, зібрали себе, не розмазані по стінам, да, там сопля, там мене ніхто не любить, та ще щось. А ви так, хорошо, і вибирайте себе, завжди вибирайте себе, і це буде правильний, якби, правильний напрямок. Так, ще одна карта для раків. Трійка пентаклів – це робочі моменти. Ви тут будете вирішувати, знову ж таки, це все, мені здається, може бути пов'язано з роботою, з вашим колективом, група людей, які пов'язані спільними, там, не знаю, цілями, грошима, інтересами, навчанням. Там буде ситуація, яку вона проблемна, конфліктна, ніхто не хоче вирішувати. І знову ж таки, ви знову ж берете ініціативу, ви розрулюєте, ви всім командуєте. І ви будете задоволені. Знаєте, як ви в цьому місяці якось станете, ну, лідером в очах інших, можливо, там, не знаю, там, це там друзів, якісь проблеми, ви їх вирішили і вами захопляться. Можливо, це в особистому ви щось робите, але ви, знаєте, якось так дуже сильно ваша в цьому місяці може бути самооценка піднімається за що того, що ви, да, щось вирішуєте. Ну і давайте ще одну таку штучку, метафоричну карту. У майбутнє вирушай сміливо. Якщо ти заблукала і не знаєш, куди йти, підійде будь-який шлях. Немає нічого страшного, а страшнішого, ніж залишитись там, де ти більше не відчуваєш себе щасливою. Не бійтеся мінятися, ці зміни для вас будуть однозначно прекрасними. Тому бажаю, раки, вам в цьому місяці проявити не знаю, десь показати себе, зарекомендувати, піти на, наприклад, співбесіду, якщо ви давно хотіли поміняти роботу, десь виступити, зробити фотосесію, провести, не знаю, піти навіть на якийсь бранч, івент, можливо, там вас помітять, можливо, там ви скажете, даже, навіть це буде якийсь даже тост, ви говорите, і якось ви можете себе зарекомендувати зовсім з іншої сторони, і це, знаєте, якась така повага до людини, наче як ви щось знаєте, вас слухають. Тому прекрасний місяць, раки, сяйте і будьте впевнені в собі.